Мені встати?
Ні,
Діти, діти, діти. А ну рівненько стали. Вирівнялись. Увага. Вирівнялись, Андрій. Вирівнялись. Вирівнялись. Саша. Саша. Вирівнялись.
Час все підлягає йому. Він стирає цілі цивілізації. Молодість, багатство, слава – усе починається ним. Те, що сьогодні здається значним, завтра ніхто не згадає. Усе підлягає забуттю. Але свята ніч – ні! 20 віків тому серед таких людей, як ми, народився Ісус Христос, Боголюдина. Давайте і ми ще раз згадаємо, як це було.
Дозвольте нам почати та новину розказати. То новина незвичайна, то свята велика тайна.
В Вифлеємі народився, із Марії воплотився Божий син Ісус Христос для спасіння усіх нас.
На цю новину в болі, печалі усі пророки віками чекали, віками ждали, Бога просили, щоб дав їм часу діждати, щоб могли Спасителя вітати.
Давно погасла в вишині спасительна звізда, та не забули на землі народження Христа.
Це син, щоб ви знали, як пророки віщували, хоч народився так убого, та всі знають, це син Бога.
Як Ірод в дикості вбивав младенців на очах, як ангел Божий прилітав спасти священне отроча.
Як пастушки в вертеп ішли до ранньої пори.
Гей же, слава, за щасливу твою нічку, вічна тобі хвала. Голоси, о Ісусе, гей же, слава, за щасливу твою нічку, вічна тобі хвала. Гей же, о Ісусе, гей же, слава, за щасливу твою нічку, вічна тобі хвала.
Цей день
Всіх сердечно ми вітаємо з днем народження Христа, миру Божого бажаєм вашим селам та містам.
Хай народженого ясна, рясно вас благословить і своїм добром і щастям щедро, щедро наділить.
Хай над нашою землею лине істина свята, щоб ми серцем і душею щиро славили Христа.
Пастушки із цього дива на колінця повклякали. І дитятко сина Бога, й матір Божу привітали.
Яке велике свято ми всі сьогодні маємо. Нехай пісень багато, аж до небес лунає. Сьогодні день чудовий, спів ангелів ми чуємо. Святе Різдво Христове сьогодні ми святкуємо. Всі люди сповіщають, що в небі шлях відкрився. Радійте і вітайтесь,
Син Божий народився. Дзвонять дзвони, дзвонять дзвони по усій землі. До яскині поспішають пастушки малі. До яскині поспішають, те дитятко всі вітають пастушки малі. До яскині поспішають, те дитятко всі вітають пастушки малі. Зірка на нічному небі осяйна зійшла, довгожданою новину людям принесла.
Довгожданою новину про святу Божу дитину людям принесла. Довгожданою новину про святу Божу дитину людям принесла. Дзвонять дзвони, встаньте, встаньте, Вифлеєм спішіть. Щире серце, чисту віру Богу принесіть. Щире серце, чисту віру і любов свою в офіру Богу принесіть. Щире серце, чисту віру і любов свою в офіру Богу принесіть.
Тут прийшли царі зі сходу, три владики із дарами. Рожденному поклонилися і хвалили його разом з нами. І принесли йому ладан, золото і миру, і велику любов щиру.
Ми з далекого краю за звіздою йшли, поклонитись рожденному в Палестину прийшли.
Щоб побачити рожденого Христа Бога правдивого з пречистої Діви, Діви Марії.
З далекого сходу ми сюди прийшли, ладан, злато, смирну дари принесли.
Всі ми знаємо, як один, ця дитина Божий син.
Хочем його привітати, шану й честь йому віддати.
Щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, його прославляємо, пісні співаємо.
Летів горобець, та й сів на хлівець, по снопиках збіг, голові на ріг, зіскочив у ясла, там зіронька ясна, там Божа дитина, Господня родина, святая родина, святая родина. Три снігурі, мокрі царі, крильми фуркотять, до стайні летять, кидають у ясла пшеничну зернинку, пшеничну зернинку, та маку краплинку, та меду краплинку, та меду краплинку. А інші Пташки, мов ті пастушки, по п'яті по сім, щебечуть усім, як кожна пташина, віддасть по пір'їні, віддасть по пір'їні, буде подушина Господній дитині, Христос ся рождає.
Сіра пташка небі по пісні співає. Веселіться добрі люди, аж так рождає. Славити
Вифлеємі, в стайні, на сіні, Христос родився, сина спасіння. Люди, радійте та вітайте, Божому сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському. Христос рождається.
Славіте. Новий рік приходить в хату і обідно, і багато. І просимо, щоб новий рік приніс добра на цілий вік, щоб багатством процвітала наша славна Україна. Хай добре вам живеться, люди, земля вам родить сади, хай з вами Божа поміч буде сьогодні, завтра і завжди.
Сію зерно, посіваю, з Новим роком вас вітаю і бажаю щастя й долі, добра в хаті і на полі, вашим родичам, батькам, вашим сестрам і братам, сім'ї вашій та родині, нашій славній Україні.
Миру, спокою бажаю, щоб багатство йшло до краю, щоб родило з року в рік, щоб щасливий був ваш вік, щоб дорослі і малі жили в радості, в добрі, щоб було всім доволі, грошей, хліба, бараболі.
Дайте,
А там вже наші.
А на тому
Бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, син
Божий народився.
Молодці. Поклон. Поклон.
Дякую за все.
Наші маленькі парафіяни Стебницької парафії Почаївської ікони Божої Матері принесли і в цей дитячий заклад радість про народження Христа Спасителя. Ми щиро вітаємо дітей, які знаходяться тут, вітаємо вихователів, працівників. Бажаємо вам, вихователям, терпіння, дітям бажаємо здоров'я, щоб в новому році були більш чемніші, послушніші, з повагою ставились один одного, щоб новий рік приносив більше вам радості. І дай Бог, щоб в новому році було менше розчарувань, щоб Господь завжди беріг вас, допомагав вам, щоб була спільна мова між вихователем і дітьми. Даруночок ми принесли вам скромно, що могли, принесли, там є і література, і дещо солодкого. От, я думаю, вихователі вже самі розберуться, як розділити це все між вами. І вітаємо вас з Новим роком, дай Бог вам всього, всього доброго. Боже благословіння хай буде зі всіма вами. Ще раз вас з святом. Всього Господа, дякую.
Ми вам дуже дякуємо за такий гарний, змістовний виступ. Нам дуже було цікаво. Дуже-дуже приємно, що ви до нас прийшли. Приходьте ще. Будемо дуже раді.
Дякуємо за запрошення. Будемо старатися приходити робити.
Ну, тепер можете ще поколядувати, може.
Так, я думаю, що можна і отець Тарас, яку коляду знають. Ну от хай колядують Новий рік.
Ну, давайте добрий вечір. Добрий вечір.
Може, хай діти стануть до фотографії, загальну фотографію зробимо, добре? Отець Тарас, зробимо загальну фотографію. Діти всі стануть сюди, і ви ставайте теж, добре? Давайте, тоді збирайте дітей. Так, а що таке? Як зробимо? Як фотографію зробимо? Хай вони сюди, чи може ті діти між ними стануть? Так краще буде, ми між собою стати, да? Давайте стаємо сюди. Давайте сюди. Може, нехай вони ззаді зайдуть. Спереді хай будуть, так? Да?
А ви встаньте трошки на хліб.
А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Нова радість на вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився. Як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога
Дай нам
Ангели люди, весело празнують. Сідають пастирі грають, чудо, чудо повідають. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Родився Бог, воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми.
А у вас своя пательня? Повністю. Вікно дозволяє, тоді пішли до нас.
Не лізь мені тут до Ой, яка гарна.